При парафії греко-католицької церкви у місті Дубно кипить робота. Тут ось уже другий тиждень печуть пасочки і вже не одну сотню пухких та солодких виробів передали для українських воїнів.
То випекли 366 пасочок. Вже більшу частину ще в нас лишилося з тих пасочок тільки 30 штук. Вже от сьогодні відправили на Херсонщину, вчора відправили на Клевань біля Рівного на госпіталь для наших воїнів. Ось і ще 30 пасочок лишилося якраз на Харківщину. То фактично дехто з парафіян просив, що там хтось з їхніх рідних служить, то ми туди відправляли.
Цього року для прикрашання пасок обрали саме давній і традиційний для України варіант – виготовлені із прісного тіста фігури.
Ми вирішили так зробити, як то колись українська була традиція, колись не робили ж того. Я пам'ятаю, що і ще від бабусі, то там ще такі робили навіть якісь такі і такі курочки маленькі, якісь питки, косички такі заплітали. Ну, хто щось собі таке видумав і зверху на пасочку гарно прикрашаємо. Хто що придумав, і косички, і колосочки, бантики всякі, і там трояндочки робимо, і квіточки.
Колись моя мама теж це все робила, я була мала, потім вже пішла мода на білки, вже глазурі, все. Освоїли те і друге, тепер вертаємося до свого коріння, як би там не було. Тим більше, що в нас є люди, які тут, самі бачите, від 70 років і вище.
Для приготування пасок господині використовують теж традиційні інгредієнти, однак рецепт все ж лишається у секреті. Кожна господиня на цій кухні має свої обов'язки.
Яйця, масло, молоко, родзинки, лимон. От така ми робимо самі із цього, з апельсину шкурки робимо таку приправу. І все, дрожжі, щоб була смачна і добра всім.
Я ставлю опару і збиваю яйця, ну, яйця збиваю, цукор, молоко додаю, а далі даю вже до мій такий процес.
З початку повномасштабного вторгнення на благодійній кухні при парафії греко-католицької церкви пекли пиріжки та хліб, готували вареники і різноманітні смаколики. І це вже четверте тут готуються до Великодня.
Сюди біжу з задоволенням. Мені подобається колектив, все. Що можу, те роблю, що не можу, то не роблю. А так, я дуже вдячна колективу за це все, що прийняли мене, все. Ну, я з першого дня, як кажуть, на варениках була і тому подібне.
Я порівняно недавно влилася в цю кухню благодійну, але дуже Рада, що можу допомогти і нашим воїнам, і внести свій внесок, бо ми, пенсіонери, донатити багато дуже не можемо. Але оця наша робота, якою ми займаємося, вона приносить дуже велике задоволення. Дуже гарний колектив, гарні люди, які працюють з душею і працюють для нашої перемоги.
Розуміємо, що благодійність, вона завжди відкрита для того, щоб робити добрі діла милосердя. І серце тоді наповнюється радістю, бо ти даєш.
Серед господинь і мати загиблого воїна Олександра Соколова. Жінка волонтерить на благодійній кухні з перших днів повномасштабного вторгнення.
Як почалась війна, і ми стали волонтерити, волонтерами. Все, тут ліпили вареники, прийшли з воєнкомату, прийшов наш міський голова. Чи тут така і така є. Каже, ми прийшли до вас з поганою новиною, ваш син загинув. Знову буду розказувати, ото печем паски і плачу, що діти на війні, а мій землі.
Допомагають із продуктами для випічки волонтери, освітні заклади та небайдужі. Також при парафії закуповують продукти власними силами. Цього ж тижня при греко-католицькій церкві у місті Дубно печуть пасочки для парафіян та потребуючих. А все для того, щоб кожен відчув турботу та любов під час великого свята Воскресіння Христового і особливо українські воїни, які нас захищають.
Традиційно роблять пасочки, заливають, але тягнуться до самого свята. Багато таких господарств. Ця допомога від нас в тій мірі залежить. Ми тут молимося, ми тут підтримуємо тим, чим можемо, матеріальним, а там наші хлопці роблять те, щоб ми тут були під мирним небом.